Сінді Кроуфорд, натурал-драматик, сто сімдесят сім сантиметрів зріст. Від натурала округлість в обличчі, брови, широко посаджені очі, м'який ніс і пухкенька нижня губа. Від драматика видовжене обличчя, розріз очей, верхня губа, а також підборіддя. Фігура від драматика має тілобудову, талію і округлі бедра, і високий зріст. Від натурала ширшу грудну клітину, більші груди, тому типаж Сінді Кроуфорд натурал-драматик. Вона найвігідніше виглядає в джинсовому одязі і розслаблених силуетах, але і в драматичних блискучих з гострими кутами і тримаючих форму матеріалах вона виглядає супер. До речі, з віком в ній більше проявляється драматик. Вона має типаж натурал-драматик, тому всі дрібні принти і деталі в одязі будуть виглядати не так гармонійно з її зовнішністю. Це стосується і коротких довжин в одязі, натомість довгі сукні і тваринний принт, крупні аксесуари і локони – це те, що потребує її типаж зовнішності. Навіть без макіяжу і прикрас вона виглядає природньо і гармонійно, а одяг за типажем романтик робить з неї тітку, натомість романтику цей одяг пасуватиме якнайліпше. Сподобався розбір? Переходь на сторінку.